Доброго дня, колеги. Ми розпочинаємо наш захід. У нас сьогодні відбудеться підписання тристороннього меморандуму про співпрацю між Державним агентством з енергоефективності, Асоціацією декарбонізації «Коген Україна» та компанією «Viessmann». У нас спочатку відбудуться короткі промови наших головних спікерів, підписантів меморандуму, потім підписання меморандуму і далі можливі запитання із залу. Хто дивиться онлайн, будь ласка, в чаті пишемо, як завжди, запитання. Отже, до слова запрошується голова Державного агентства з енергоефективності Ганна Замазєєва.
Дуже дякую. Рада всіх вітати. Сьогодні для нас це визначна подія, тому що ми з лідерами ринку, з компанією «Viessmann» будемо підписувати меморандум. Але головна ідея, ціль і чому ми вирішили піти на такий крок, це те, що країна зараз знаходиться в питаннях енергоефективності на такому фінішному напрямі запуску нових практичних проєктів для реалізації національного плану дій з енергоефективності до 2030 року. Фактично фонд декарбонізації, який був винесений в парламент, проголосований та підписаний президентом, почав свою роботу з 1.01.2024 року. Він почав наповнюватися від податку на СО2 і вже в 1 квітні 2024 року повинні піти фактично фінансування самих проєктів і робота з муніципалітетами, з бізнесом і з населенням. Фактично, основними напрямками, на які будуть спрямовані програми фонду декарбонізації, це збільшення частки альтернативних видів палива в країні і заходи з енергоефективності на всіх рівнях. Відповідно, основним із трендів також буде і підтримка національного виробника, і ще раз альтернативні види палива. Відповідно, тому підписання і долучення до цієї роботи на всіх рівнях великих виробників котелень і котелень на біопаливі – це компанія «Viessmann». Сьогодні ми підпишемо і другий наш проєкт, до якого якраз і долучається компанія «Viessmann», це розвиток національної платформи декарбонізації, це програмне рішення, на якому є Зелений університет, за рахунок якого ми будемо навчати, надавати необхідний досвід міжнародних країн і приватних, скажімо так, рішень технологічних для наших муніципалітетів на всіх рівнях, для бізнесу різногалузевих.
Навчання, сертифікація, курси. І друге – це коли маленькі громади можуть дуже оперативно знайти найкраще рішення, зв'язатися з виробниками напряму цього енергоефективного обладнання, або, наприклад, сьогодні йдеться мова про компанію «Viessmann» і про котельні. Відповідно, після цього ми також розпочнемо роботу з громадами через національну платформу декарбонізації і саме фінансування. Тож, дякую вам за те, що ви долучаєтеся до такої справи, оскільки нам на сьогодні, вже відвідувавши дуже багату кількість територіальних громад, ми розуміємо, що іноді не вистачає комусь досвіду, а комусь просто дуже швидко і оперативно знайти прямі контакти з великими виробниками і постачальниками і інформацію, де може бути застосована та чи інша технологія, яке найкраще енергоефективне рішення було з залученням тих чи інших виробників і технологій. Тому я сподіваюся, що ви будете розвиватися і за рахунок цього будуть розвиватися і дані напрямки в нашій країні.
Дякую. Слово надається Віктору Трембовельському, заступнику директора компанії «Viessmann Україна».
Добрий день. Viessmann Climate Solutions Україна раді долучитися до загальної української платформи по декарбонізації, по просуванню інновативних технологій, також до ініціатив і Держенергозбереження, Асоціації Коген Україна. В нашому розпорядженні є дуже багато сучасних технологій. Це і теплові насоси, і зелених, як теплові насоси, сонячні панелі, сонячні електростанції, когенераційні установки, побутові системи, промислові системи. Тобто дуже широкий спектр технологій, які вже також впроваджуються в Україні, і ми готові долучитися до цієї загальної програми ініціативи. Viessmann в Україні вже понад 20 років працює. Ми дуже знаємо особливості ринку, ми зростали з ринком, знаємо всю специфіку, потреби технологічні і з радістю долучимося до цієї ініціативи. Дякую.
Дякуємо. Слово надається віце-президенту Асоціації декарбонізації «Коген Україна» Наталії Сибіга.
Доброго дня. Для нас сьогодні, для Асоціації декарбонізації «Коген Україна», підписання меморандуму є дуже значущим рішенням спільно разом з агентством з Держенергоефективності. Ми хочемо розглядати актуальні проблеми із впровадженням в Україні новітніх енергоефективних технологій, об'єднуватись у сфері енергоефективності, енергозбереження, альтернативних видів палива, а також спільно шукати шляхи реалізації в Україні інвестиційних проєктів і впровадження нових технологій і підходів в енергоефективній галузі.
Дякуємо.
Дозвольте одне.
Так, будь ласка.
Я хотіла якраз подякувати, я в своїй промові не сказала, але дякую саме асоціації, тому що вони були основними амбасадорами цієї ідеї створення платформи, ідейні і також рушійна сила якраз в знаходженні партнерів, долучення, щоб якомога більше рішень було якраз запровадження для нашого бізнесу і для муніципалітетів. Тож дуже дякую, пані Наталя, за вашу таку ефективну роботу, співпрацю на всіх рівнях. Я знаю, що ви долучаєтесь, вам болить кожне питання, що стосується від когенерації, альтернативних видів палива і законів про теплопостачання. Ви постійно над цим працюєте, тож велика вам шана і подяка.
Дякуємо. Зараз відбудеться підписання меморандуму. Можна зробити фото.
Дякуємо. У нас є в залі запитання? Будь ласка, тоді представтеся.
Владислав Обух, Ukrinform. Ну, тут запитання не скільки по суті сьогоднішнього заходу, як взагалі щодо напрямків формування програми енергоефективності в Україні до пані Ганни перше. От зараз, я знаю, йде активний процес відкриття у регіонах України офісів із декарбонізації та енергоефективності. Вже у Вінниці, у Дніпрі, у Житомирі, у Кропивницькому є такі центри. От які перспективи, де найближчим часом відкриються ці центри, і коли можна чекати вже на практичні результати їхньої роботи, адже часто буває, що в нас при органах, і в тому числі місцевої влади, створюються різноманітні офіси з тих чи інших напрямків, але до практичних результатів далеко. І друге запитання до пані Наталії. Ваше бачення перспектив розвитку ринку альтернативного палива, біопалива в Україні, наскільки війна заважає формуванню цього ринку, чи, можливо, навпаки, де в чому допомагає те, що український агроекспорт зараз обмежений, відповідно, є більше ресурсу для внутрішнього виробітку саме такого виду палива?
Дякую за запитання. Насправді, я як голова Миколаївської обласної ради в минулому, насправді скажу, дійсно відкривається багато агенцій з інвестицій, розвитку і таке інше, і вони іноді не мають подальших якихось практичних дій, ну, умовно, такі стратегічні погляди, mission, vision, values, але немає практичних заходів. Тому ми, коли відкривали офіси, ми знали про цей негативний досвід. І на сьогодні ми їх відкриваємо якраз заздалегідь, не після того, як підуть перші трансфери з фонду декарбонізації на фінансування програм, а заздалегідь, тому що до процесу фінансування треба підготуватися. Відповідно, на сьогодні їм поставлені енергоменеджерам, які працюють в цих офісах декарбонізації, практичні завдання: зібрати кількість проєктів за певними характеристиками та критеріями, які відповідають заходам з енергоефективності або зменшення викидів СО2. Відповідно, ці проєкти повинні пройти аналіз на ці параметри, а також хто буде позичальником і відповідати, і яким саме фінансовим інструментом найкраще буде скористатися тому чи іншому, скажімо, контрагенту, який буде звертатися. Тому що, ще раз наголошую, ми говоримо і про муніципалітети різних форм організації права власності, це КНП, КП, муніципалітети, особисто, мерії, можуть бути будь-які, відповідно, або різногалузеві бізнеси.
Відповідно, тому що ми хочемо запропонувати в майбутньому і лізинг, і факторинг, тому що, наприклад, обладнання Viessmann можна отримати в рамках ескосервісного контракту, а можна навпаки через лізинг. Тобто умови теж різні. Відповідно, ми готуємо зараз всі напрями, розповідаємо, які критерії, що готувати конкретно, тому що він буде працювати на відміну від в минулих роках, ви знаєте, були ДФРРи, фонди регіонального розвитку. Ти повинен за рік напередодні підготувати техніко-економічне обґрунтування і тільки в наступному році ти можеш розраховувати на якесь фінансування. Тут буде навпаки, фонд буде працювати в режимі онлайн часу. Відповідно, якщо в тебе є готовий проєкт, ти вже можеш податися на фінансування для реалізації тих чи інших заходів. Відповідно, ці офіси зараз напрацьовують з місцевою спільнотою на різних рівнях, як готуватися до проєктів, тому що ми розглядаємо і співфінансування, не лише фонд СО2, а також міжнародні партнери, які будуть долучатися, або самі муніципалітети, які можуть допомагати, або під їх гарантії. Наприклад, для компанії Viessmann у нас є окрема теж пропозиція для майбутньої співпраці по всій Україні. Але б я хотіла трошки по альтернативним видам палива теж додати перед тим, як пані Наталі дати слово. Це просто наша тема, вона нам болить, і насправді не війна завадила, а в нас дуже були ще напередодні війни багато перепон, які були закладені в наших нормативно-правових документів. І саме Державне агентство з енергоефективності ми долучилися до вирішення цих питань, і оскільки ми міжсекторальні, працюємо з різними міністерствами, і рівень, і площина, в яких лежать ці проблеми, вони відносяться до повноважень різних міністерств. Тому ми співпрацюємо з різними зараз міністерствами, щоб знайти спільну точку зору і вирішити ці перепони. І насправді для альтернативних видів палива зараз, мабуть, вперше в житті ми постійно говоримо, що ми дійсно аграрна країна, в нас величезніший потенціал, який ми можемо реалізовувати. І, відповідно, якраз указ президента і рішення Ради національної безпеки і оборони говорять про те, що треба розвивати розподілену генерацію. Одним із компонентів цього є якраз розвиток альтернативного виду палива. Ну і відмови, відповідно, від газу. Або якщо ми від нього відмовилися, у нас будуть якраз ті залишки, які можна продавати на експорт власного виробництва і отримувати дуже великі кошти в бюджет країни. Відповідно, альтернативні види палива зараз самий, мабуть, момент, коли треба розвивати, і ми все робимо для того, щоб його розвинути. Я сподіваюся, що наступний рік і підготовка до опалювального сезону буде визначальною, коли ми вже не просто вже прийняли, є укази, є рішення, а саме будуть практичні заходи і кількість котелень на біопаливі зросте в країні. Дякую.
Дякую. Пані Наталя.
Дякую вам за запитання. Мені здається, що в Україні ринок біопалива, він розвивається, особливо через високий потенціал сільськогосподарського сектору. Виробництво біопаливних матеріалів, таких як біодизель та біогаз, отримує підтримку держави, що дозволяє нам зменшити викиди СО2. Але також важливо дотримуватись всіх правил, які встановлює Європейський Союз, і стандартів екологічної обробки, і тоді ринок біопалива, він є дуже розвиваючим, він є дуже активним і альтернативним звичайному паливу. Дякую.
Так, дякуємо. У вас ще є запитання, будь ласка, останнє.
Ну, уточнюючи, от з приводу офісів, можете вже десь анонсувати, є конкретні плани, чи поки що рано про них говорити? В яких регіонах чекати, так мовити, змін?
Насправді плани є. Ми можемо, хочете, можемо запросити вас на наступну нашу онлайн-нараду з енергоменеджерами. Ми насправді не будемо піднімати лише один якийсь регіон. Ми маємо працювати по всій території України і рівноцінно надавати можливості і потенціал, і доступ до ресурсу кожному регіону. Відповідно, завдання стоять у всіх однакові. Де будуть шустріше і оперативніше підготовлені і опрацюють, я чесно скажу, є регіони, з якими трошки легше вже говорити, тому що вони в енергоефективності дуже багато запровадили всього в місті і визначили цей курс. Їм зрозуміло. Є регіони, куди ми приїжджаємо або по телефону вже розмовляємо, і ми розуміємо, вони кажуть, ми нічого ще не зробили, в нас просто не пахане поле роботи. Тому, відповідно, з ними буде роботи по визначенню, опрацювання їх документів трошки довше, тому що там вже, де ТЕЦ, ТКЄ на біопаливі, де вже освітлені всі вулиці, де свої сонячні панелі СС стоять на водозаборі або на тролейбусних депо, тобто, розумієте, ти приходиш, а там вже стільки зроблено, їм тільки подавай, знаєте, паливо в цю топку, і вони готові, в них налагоджено все. Технічні умови, конкурси, люди, всі підготовлені. А є, де ти приходиш, ти повинен зробити дуже багато за них, разом з ними, виправити ці помилки і спрямувати. Тому, да, хтось може просто бути скорішим, але доступ для всіх однаковий. Точно, дивіться, для того, щоб реалізувати якісь речі, а не просто були розмови, потрібне фінансування. В будь-якому разі. Фінансування, я ж вам кажу, піде з 1.04.24 року. Відповідно, ми повинні до цього якраз пройти, продивитися всі ці проекти. Так, в нас є вже проекти, ми їх роздивляємося. Вони є і по різним галузям, і по самим муніципалітетам. Як правило, це критична інфраструктура, це водоочисні споруди, якщо муніципалітети, Там екобуси і робота з цими, але насправді грошей в фонді декарбонізації їх не вистачить на всієї країни по всім заходам для того, щоб досягти, скажімо так, дійсно національних цілей. Тому ми будемо співпрацювати, в нас є навіть добровільні угоди з кожним, хто отримує хоч копійку фінансування, ми підписуємося, що вони будуть проводити в цілому і постійно на регулярній основі заходи зі зменшення енергоспоживання або викидів СО2. По цим напрямкам у кожного будуть стояти свої плани, а ми будемо допомагати. Тому 1.4.24 якраз очікуйте на анонси чітко, в яких галузях конкретно які заходи, які муніципалітети будуть перші. Зараз опрацьовуємо всі їх матеріали, які є, і ви ж бачите, ми тільки відкрили, ми поставили завдання, і вони зараз будуть опрацьовувати. Відповідно, вони проводять також інвентаризацію будівель. В них повинні бути сертифікати з енергоспоживання, ви знаєте, А, Б, Б, С, Д, і пішло-поїхало. Від цього ми повинні розуміти, до якого класу ми можемо привести то чи інше. От, наприклад, в Вінниці ми дуже гарно проговорили про те, що тепломодернізацію треба робити, можна робити не комплексно, а компонентно. І це буде економічно доцільніше. Відповідно, ми зараз там повернусь до того, що в нас в нормативно-правових документах досі залишилися великі перепони, наприклад, для ескосервісних контрактів. Тому деякі моменти, які можуть дуже швидко, потужно зрушити з місця залучення інвестицій приватних, оскільки вони свої бюджети повинні спрямовувати на допомогу людям, там, на військових, спрямувати на енергозабезпечення, ну, там, громад і зменшення енергоспоживання, ми повинні теж розблокувати, тому воно зразу все не полетить. Ми повинні виправити, тим паче вони не працювали. От, наприклад, в Вінниці подали дуже багато проєктів додатково, де що треба змінити. В когенерації ми точно так же з пані Наталією плідно опрацьовуємо питання пріоритетного викупу електроенергії влітку. Наприклад, ви знаєте, у нас є пріоритетні нюанси, ми знаємо АЕС, балансуючі і сонце. Але когенерація високоефективна, яка є рушійною силою і дуже важливою пріоритетом великим в Євросоюзі, у нас зараз ніде не визначена. Тобто щось створено, але в принципі ще треба зробити декілька кроків, щоб запустити деякі механізми в країні. Тому іноді фінансування для деяких проєктів, які вже зрозумілі і відкриті, а деякі, щоб ще потужніше масштабувати в це, це навіть кошти, які є в фонді СО2, залучити міжнародних партнерів під здешевлений ресурс. Нам треба деякі нормативно-правові акти привести у відповідність до норм європейського законодавства.
Дякуємо. Да, я перепрошую, у нас просто обмежений час трошки, тому ми дякуємо нашим спікерам, дякую учасникам, і ми завершуємо наш захід.